Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо відеотренінги, що стосуються розробки електронних курсів в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як розмістити пояснення до елементів дисципліни. Отже, спочатку переглянемо, як це буде виглядати в курсі, який вже працює. Ось зайшли ми в курс, який вже працює. Бачимо пояснення до елементів, це є елемент лекція, ось пояснення до лекції, як пояснення до загальної теоретичної підготовки, також презентації, пояснення до презентації, пояснення до заліку. Отже, давайте зробимо пояснення і в нашому електронному курсі. Повернемося в електронний курс. Для того, щоб розпочинати додання елементів, в правому верхньому кутку, ми знаємо, знаходиться надпис «Редагувати». Натискаємо на цей надпис. Наш курс переходить в режим редагування. Тепер нам необхідно для того, щоб додати пояснення, ми використовуємо наступні кроки. Додати ресурс, нотатка. Отже, пояснення номер 1 ми будемо робити таким. Зараз виберемо пояснення до теоретичної підготовки. Я копіюю свій надпис. Ви можете його вводити руками або вже раніше скопійований надпис перемістити сюди. Ось я написав пояснення до теоретичної підготовки. Отже, я зберігаю та повертаюсь до дисципліни. Так, в нас новий блок, він завжди додається в самий низ. Отже, нам потрібно його перемістити. Перемістимо за допомогою значка «Перемістити», це стрілка вверх-вниз, обираємо та вставляємо, куди нас просить система, тобто в блок над лекціями. Отже, ми бачимо, що надпис «Теоретична підготовка» і то, як вона пояснюється, вставилась над лекціями. Тепер додамо пояснення до презентації лекції. Обираємо також «Додати ресурс», нотатка, вибираємо опис самого матеріалу, копіюємо, вставляємо, зберегти та повернутися до дисципліни. Тепер переміщуємо, щоб це теоретичний матеріал був зверху. Ось у нас пояснення до презентації лекції. Тепер знаходиться над презентацією лекції. Також ось пояснення до заліку вже використано. Отже, для чого необхідні ці пояснення? Щоб студент міг певним чином орієнтуватися в курсі. Тобто, щоб він знав, що тут вивчається, які певні сходинки, тобто, щоб більш структуризувати сам процес вивчення дисципліни. Отже, дякую за увагу.